Привіт, друзі! З усіх планет Сонячної системи життя існує лише на Землі, бо для цього є всі необхідні умови – повітря, вода, достатньо світла і тепла. Життя на нашій планеті з'явилося більше, ніж три з половиною мільярдів років тому. Організми вражають своєю складністю та різноманітністю. Ми підготували для вас багато цікавих фактів про живий світ. Цікаві факти про риб. Риби живуть майже в усіх водоймах нашої планети, від безкрайніх океанів і до невеликих струмочків. Їх налічується близько тридцяти тисяч видів, і вчені постійно відкривають нові. Перші риби існували вже чотириста двадцять п'ять мільйонів років тому, ще до того, як на Землі з'явилися динозаври. Найбільша риба в світі – китова акула. Вона може сягати десять-дванадцять метрів довжину і важити до дев'ятнадцяти тисяч кілограм. Найменша риба в світі – це бичок пігмей, який живе в річках та озерах на Філіппінських островах. Довжина його тіла всього один сантиметр. Антарктична крижана риба мешкає в водах біля Антарктиди, температура яких становить мінус один градус. В її крові не міститься гемоглобін, тому вона безбарвна і має властивості антифризу. У сома більше двадцяти семи тисяч смакових рецепторів, тоді як у людини не більше семи тисяч. Найшвидша риба в світі – чорний марлін. Він здатний розвивати швидкість до ста тридцяти кілометрів за годину. Пустельний карпозубик – рідкісний вид риб, що може жити в гарячих джерелах, температура яких становить сорок градусів Цельсія. Єдині риби, у яких є повіки, це акули. Ними вони закривають очі, щоб захистити їх під час нападу на здобич. Найотрутніша риба в світі – фугу. У м'ясі однієї фугу міститься достатня кількість отрути, щоб вбити три десятка людей. Риби можуть потонути. Звучить дивно, але це може статися, якщо у воді недостатньо кисню.
У риб є спеціальний орган чуття – бічна лінія, який за своїм призначенням нагадує радар. Він допомагає орієнтуватися в темній або каламутній воді. Найбільш глибоководною рибою в світі вважається риба-равлик або морський слимак. Вона була виявлена у західній частині Тихого океану на глибині вісім тисяч метрів. Найбільша прісноводна риба калуга сімейства осетрових. Вага дорослої особини сягає п'ятсот-шістсот кілограмів. Деякі види риб, такі як акули, повинні постійно знаходитися в русі або лежати на дні, оскільки у них немає повітряного міхура, який міг би утримувати їх на плаву. Морські коники – єдиний вид риб, який може плавати в вертикальному положенні. Через це вони є найбільш повільними. Навіть після подорожі через океан лосось може знайти річку, в якій народився. Відкривайте для себе дивовижний світ живої природи.